Справа громад Херсон, Європейська солідарність Херсон проводить лотерею. Ці лотереї у нас постійні, ми кожен раз придумуємо якісь нові лоти для того, щоб зацікавити наших людей, щоб була, була їм потім пам'ять про цю, про цю війну з Росією, а, а пам'ять, щоб залишалася тепла, да? Як вони допомагали нашим З С У. Цього разу принесла чотири картини Катерина Бєгур. Е, поцілили в їх дім. Поцілили в їх дім. Прийшла Катюша і сказала: робіть, що хочете, виставляйте. Вона за два дні їх намалювала, ці чотири картини. Виставляйте, збирайте, допомагайте хлопцям. Вона і завжди і раніше допомагала, але оце у неї ці картини намальовані, знаєте, на такому, на такій хвилі, що ех, треба от просто піднятися і так, щоб этим окупантам було не переливки. <laughs> От, тому ми пропонуємо чотири картини, намальовані петриківкою. Таких картин більше немає, тому що от дві показую і зараз ще дві. Це не розмальовка, це, це художниця малювала. Так. Лотерея триває до п'ятниці, шістнадцятого серпня. Один квиток сто гривень. Чим більше ви задонатите, тим більше у вас шансів виграти. А, картка, картку будете бачити в коментарях. Слава Україні!